Шановні друзі, сьогодні я запрошую вас до фантастичної, а може й трішки загадкової, наповненої технікою і технологіями, планової, прогнозованої і непередбачуваної школи нової генерації закладу для обдарованих дітей Дубровицького навчально-виховного комплексу ліцей, загальноосвітня школа першого-другого ступенів. Отож, ідемо. Запрошую. А зараз трішечки історії. першого вересня дві тисячі десятого року відбулося злиття двох загальноосвітніх навчальних закладів – Дубровицького ліцею та Дубровицької загальноосвітньої школи номер три. І організовано школу нової генерації, в якій ми зараз з вами знаходимося. У закладі навчаються учні з першого по одинадцятий клас. Прийом проводиться за відбірковою формою, за допомогою співбесіди і вступного тестування. Учні навчаються за чотирма напрямками: фізико-математичний, хіміко-біологічний, правовий та філологічний. Філологічний, в свою чергу, містить іноземну та українську філологію. В закладі тридцять один клас-комплект, навчається шістсот двадцять два учні, освіту надають сто два педагоги. Йдемо далі. Так як і в кожному театрі, так само і в нас, все починається з гардеробу.
Навчально-виховний процес у закладі організовано за п'ятиденною формою навчання. Ведеться електронний розклад. В закладі функціонує величезна мережа спецкурсів, курсів за вибором, факультативів, індивідуальних занять. До вашої уваги дозвольте декілька з них. Юний програміст, комп'ютерної грамотності, хорового вокального співу, хореографія, лабораторія дизайну одягу, драматичний, художня студія, літературне слово, еколог юного дизайну. На високому рівні функціонує орган учнівського самоврядування мерії ліцею, де учні беруть активну участь в управлінні навчально-виховним процесом закладу. Ось їхня сторінка, сторінка їхнього життя, де можна перейнятися проблемами сьогодення навчального закладу, перспективами розвитку і планами роботи нашого закладу. Як і в кожній країні, в нашій невеличкій країні знань є своя символіка. Ми маємо власний прапор, яким дуже гордимося. Ми маємо гімн, який написаний нашими педагогічними працівниками, це Галиною Іванівною Білоділ, учитель світової літератури, та Олександром Лавором, учитель музичного мистецтва. Ми маємо учнівську форму, а також шеврон, який е, вирізняє наших дітей в оточуючому середовищі, приуособлює їх до нашого учнівського колективу, розвиває гордість і бажання вчитися в нашому навчальному закладі.
Взагалі в ліцей е, хотіла прийти е, з п'ятого класу. З п'ятого класу я готувалася до того, щоб піти в ліцей. Всі з мене сміються, коли я так говорю. Але, чесно, коли йшла сюди, то в мене була така мета прийти сюди і просто, от знаєте, як на ринку, треба, щоб була конкурентоспроможність, що тут є конкуренція, є до чого е, іти і хочеться бути кращою. Спочатку, звичайно, жаліла, були сльози, були е, <laughs> вночі вчила уроки, але зараз е, не жалію, адже так як в дитинстві, е, так як підлітковий вік – це перехід від дитинства до дорослого життя, так само ліцей – це така собі підготовка до навчання в вищому навчальному закладі. Тому всіх запрошую.
Чому ліцей? В принципі, рішення це було таким досить спонтанним, і до середини дев'ятого класу я навіть не думав, що я піду в ліцей, а тим більше на фізмат. Ну, в мене таке, така схильність більш гуманітарна, але після того, як я почав вивчати програмування, я вирішив, що фізмат ось це справді моє. І за це рішення я не жалію, тому що, прийшовши в ліцей, я побачив, що тут справді є можливість для самовираження і для навчання. Тому, якщо у вас є схильності, якщо у вас є здібності, йдіть в ліцей.
В нашому ліцеї є два комп'ютерних класи, за допомогою яких учні можуть спокійно користуватися інтернетом. Скачування нашого ліцею перевищує всі скачування району. Тому я запрошую вас до нашого ліцею.
Зараз ми знаходимося в математичному кабінеті, і тут цей кабінет дуже оснащений всякою, можна сказати, комп'ютерною технікою. В класі і мультимедійна дошка, і проектор, і кожен клас в нашій школі вже оснащений комп'ютером або ноутбуком. В кожному класі є вільний доступ до інтернету. На перерві будь-який учень може підійти і покористуватися інтернетом. Це круто.
У нас в ліцеї є велика кількість спортивних секцій, є два великих спортзали, тому я запрошую вас до ліцею.
В ліцеї ніколи не буває сумно, на кожній перерві грає музика, яку хочуть слухати діти. Запрошую вас до Дубровицького ліцею.
Наш навчальний заклад має наступну структуру. Початкова школа, школа розвитку, яка охоплює учнів перших-четвертих класів, школа індивідуального вибору, в якій навчаються учні п'ятих-сьомих класів, школа становлення профільних інтересів, де проходять навчання учні восьмих-дев'ятих класів, та багатопрофільний ліцей, старша школа, де навчаються учні десятих-одинадцятих класів. Старша школа, багатопрофільний ліцей – етап реалізації профілю навчання фізико-математичних, хіміко-біологічних, філологічних, історико-правових, а також універсальному класах. Пріоритетні завдання на цьому етапі – це створення оптимальних умов для диференційованого та індивідуального навчання, широкого використання курсів за вибором, спецкурсів, факультативів, групових та індивідуальних консультацій, поглибленого вивчення профільних предметів. Набір до старшої школи здійснюється з учнів дев'ятих класів нашого закладу та учнів шкіл після проведення конкурсного вступного тестування з профільних предметів. Для учнів, які вступатимуть до профільних класів ен ве ка без допрофільної підготовки, проводяться додаткові індивідуальні заняття з профільних предметів з метою здобуття високого рівня знань, який відповідає програмі профільних класів і класів з поглибленим вивченням предметів. При ен ве ка організовано роботу гуртожитку, в якому створені всі умови для проживання учнів, що доїжджають на навчання із навколишніх сіл району.
На нашій планеті прекрасній лиш милий один серцю край. Небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Хай в цілому білому світі панує краса і любов. За все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо їй знов і знов. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Давайте ми всі любі діти, посіємо щастя зерно. Тут нам жити, тут нам любити, тут нам творити добро. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі
Юнь прекрасну, сміливу, звитяжну об'єднала науки мета, що без знань висота недосяжна, як в країні зоря розцвіла. Саме словами із гімну Дубровицького ліцею, Дубровицького навчально-виховного комплексу ліцей загальноосвітня школа першого-другого ступенів хочу завершити нашу екскурсію. Було дуже приємно проводити з вами час, але наша екскурсія завершилася. До нових зустрічей! Чекаємо на вас в гості!
Любов до життя єдина, це пісня сердець молодих. Ось я.